Шановна громада Нетішина, традиційно у третю суботу вересня місто-супутник Хмельницької АЕС відзначає свій день народження. Нетішин – це молоде перспективне місто, яке стало рідним для людей з різних куточків України. Для атомників воно уособлює розвиток і стабільність, і місце сили, і домашній затишок. Сьогодні усі мешканці Нетішинської міської територіальної громади єднаються, аби рідний куточок малої батьківщини міг бути на карті України і мав славну історію, яка б вимірювалась століттями. Це роблять наші воїни, зокрема і нетішинці, які захищають свій рідний дім на фронті. Ми ж у тилу підтримуємо захисників, закуповуючи на передову необхідне обладнання, високоточні прилади для військових потреб та інше спорядження. Колектив Хмельницької АЕС складає основу жителів Нетішина. ХАЕС є містоутворюючим підприємством та створює комфортні умови для життя і розвитку громади. Зокрема, за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до місцевого бюджету перераховано майже триста дванадцять мільйонів гривень. Лише у серпні понад тридцять вісім з половиною мільйонів гривень. Понад дванадцять тисяч абонентів Нетішина забезпечуються теплом, гарячим та холодним водопостачанням та водовідведенням. Хмельницька АЕС підтримує розвиток спорту та популяризує здоровий спосіб життя. Оновлюються приміщення спортивних об'єктів, де діти та дорослі примножують спортивну славу міста енергетиків. Дуже хочеться, аби всі мешканці Нетішинської громади змогли якнайшвидше відчути повноцінне мирне життя, без втрат, тривог та жалоби. Хочеться, аби з фронту повернулися захисники розбудовувати місто та регіон, утверджувати тут справжні людські чесноти, народжувати нові покоління свідомих українців, просто жити, любити, творити. Віримо у Збройні Сили України. Продовжуємо допомагати фронту. З днем народження, Нетішин! Перемоги та справедливого миру нам усім, дорогі нетішинці!